Всім привіт! Я Оксана. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Сьогодні в мене 1 листопада, і я починаю серію відео за мій вишивальний листопад. І зараз я нагадаю, на якому етапі мої процеси, і покажу, над чим планую працювати в цьому місяці.
Перше, над чим я працюю для свого задоволення, це в мене морський семплер від Classic Design. Не дуже актуально зараз восені вишивати морське щось, але я така вишивальщиця, що мені не принципово. Я можу спокійно взимку вишивати літнє і навпаки. Тому мене це не засмучує, мені подобається цей дизайн, тому я продовжую над ним працювати. У мене зараз два елементи, далі буду переходити на третій, ось прев'ю. І далі буду вже вишивати ось цю чачку, щоб якби умовний ось цей центральний елемент вже в мене був готовий. Я думаю, що, можливо, я навіть не тільки її в це місце вишию, а може піду ще далі на якийсь з елементів, тому що вона тут досить проста. Тут небо, я так розумію, майже однакові йдуть нитки, і буквально одна пташечка. Думаю, що я досить швидко з нею впораюсь. Далі в мене проекти для Королівства хендмейду. Перше — це ось цей метелик, третя закладинка до міні-серії «Містичні істоти». Її, сподіваюсь, завершити десь за тиждень. Мені треба якомога швидше, щоб вже її випускати, тому що багато хто чекає. Багато хто вже придбав перші дві закладинки і треба ось випустити третю. Тому буду з неї поспішати. Зараз на такому етапі, поки що не дуже тут зрозуміло, як вона буде виглядати, не дуже видно, тому що буде ще металику, по беку. Але сподіваюся, що результат буде гарний. Тож працюю над нею. І також над ось цією фією. Теж вже показувала минулого разу, поки що нічого не змінилося. Буду, ось думаю, що сьогодні якраз посиджу, попрацюю над нею. Хочу вже ось цю квіточку завершити, або крила, бо в мене якось виходить тут почато, тут почато і нічого не завершено. Але це не страшно. Думаю, що все ж таки вже квіточку завершу.
Так що ось працюю над нею ще. І ще в мене святкове селище, просто вам малюнок закреплю, бо тільки показувала його в минулому відео. Тут в мене вже ялиночка, буду далі потроху просувати. Це все на цей місяць поки що, але, як завжди, в мене ще будуть додаватися нові старти, нові якісь процеси, і буду вам поступово показувати. Все, пішла вишивати, до наступного включення. Вітаю! Сьогодні в мене 14 листопада, і я до вас з фінішем нарешті. Це Володар снів метелик, закладинка. Розраховувала його завершити раніше, але в мене чоловік на 5 днів приїжджав. І, звісно ж, ці 5 днів <laughs> випали з мого вишивального життя, тому трошки з затримкою, але я це зробила. Ось такий гарнющий метелик вийшов. Тут в нас використовується етуаль DMC чорний в небі, і також металіки в місяці, і ось тут для рамочки. Вийшло все чудово, як і повинно було бути. Це в нас вже третя закладинка з серії «Містичні істоти» і остання, це вже завершення серії. До речі, я в минулому відео обіцяла показати дві минулих закладинки, але щось я не прикріпила фото тоді, забула чи що, не знаю, чомусь воно в мене вийшло без них. Тому я зараз закріплюю фото двох перших закладинок. Це в нас кіт, провідник між світами і вартовий ночі круг. І це третій метелик Володар снів. Сподіваюся, що вам подобається. Якщо хтось хоче собі вишити таку красу, то в Королівстві хендмейду набірчик скоро вже буде у продажу. Багато хто купував вже перші дві, і ось нарешті буде змога придбати третього і завершити цю міні-серію. Тут я ще трохи краї не дошила, обробляла краї петельним швом, фетрик до канви, але трошки не встигла ще, але поки є світло, я вирішила вам показати. Потім світла не буде, <laughs> то я завершу. Зараз, на жаль, такі умови, що треба підлаштовуватися, і вишивка також трохи замідляється з цими умовами, але що маємо, то маємо, будемо якось підлаштовуватися, намагаємось не втрачати гарний настрій і натхнення, і продовжуємо робити для вас красу.
І далі, після цієї закладинки, я починаю відшивати наступну. Це вже буде серія Королі ночі, також від Королівства хендмейду. І це буде наступний Король ночі. Він буде вишиватися на синій пластиковій канві. І ось на днях я почну її вишивати, і потім наприкінці місяцю покажу процес, скільки я встигну навишивати. Далі в мене ще один міні-фініш. Я завершила третій елемент з чаєчкою. Вийшла досить яскраво. Я коли прев'ю роздивлялася ось тут, то вона виглядала так блідо якось. Я думала, що буде не дуже, але вона вийшла така яскрава, круто, мені подобається. Трохи було скучнувато вишивати півхрестом ось цей фон, зашивати, але тут не так багато, тому я швиденько впоралась, вишила цей елемент, це дуже добре. Буду починати наступний. І не знаю поки що, що я буду вишивати. До речі, я коли побачила, як вийшла яскрава ця чайка, я тепер розумію, що маяк буде взагалі бомбезний, напевно. Ось тут буде небо дуже яскраво, гарне. Вже не дочекаюсь, коли його почну, але поки що я не хочу після цих одразу цей елемент. Я думаю, буде більш логічно зараз або донизу, або доверху піти. Скоріш за все, трохи вище переп'ялю і піду вверх вишивати. І вишию ось цей елемент, пляж. До кінця місяцю навряд чи я впораюсь, але хоча б відсотків 40-50, сподіваюсь, вишити. Далі в мене стався ще один неочікуваний невеличкий старт. Це буде пташечка Колібрі. Це мій власний дизайн новий. Я поки що його не випускала, тому що деякі дизайни я випускаю одразу, я вже знаю палітру кольорів, як воно буде все виглядати. А тут я вирішила все ж таки відшити для того, щоб подивитися, як будуть ось тут змішуватися кольори, тому що я навмісно в колібрі зробила ось тут декілька кольорів,
немало, так, для того, щоб створити такий якби перламутровий ефект і при цьому не використовувати ніякі нитки, окрім звичайних DMC. Тому вирішила тут все ж таки зробити відшив, подивитися, як воно буде виглядати. Для мене найголовніше колібрі, а тут квіточки, це я вже не буду поспішати, можна буде вже випустити і потім просто довишивати, щоб вже була картина. Ще в мене не було тканинки, яка підходила, її знайшла ось шматочок Белфаста блакитного, навіть не обробила краї, тому що, напевно, він буде замалий і не знаю, чи буде оформлюватися потім ця робота, чи я просто вишию самого колібрі, щоб подивитися кольори та і все. Ще подумаю, але так, тканинку треба все ж таки <laughs> не лінуватися і обробити. Тож, ось такий ще в мене стався старт і додатковий невеличкий процес. Так, святкове селище зараз в мене вже на такому етапі. Вишивала ялинку і дуже від неї втомилася, тому що тут така мішанина страшна, дуже-дуже багато різних кольорів і всі різні стібочки, хрестики, півхрестики, блендів купа. Тож постійна зміна ниток, постійна зміна усіх технік, то хрест, то півхрест. Все це треба роздивитися по схемі. Тобто втомлююсь трохи від цієї ялинки і тому пішла на небо, трохи ще небо повишивала. Тут вже відпочиночок, тому що взяв одну нитку і пішов вишивати. Тобто трохи легше. Тому я вишиваю ялиночку, коли втомлююсь, то переходжу на небо. І мені під минулим відео якраз написали коментар, що я почала з найскладнішої ділянки вишивати цю схему. Але я так звикла починати з верхнього лівого кута, ну або з середини, і цього разу з кута саме цього. І ось якщо подивитися прев'ю, то дійсно ось ця ялинка, вона найскладніша. Далі тут, я так думаю, буде вже трохи легше. Ну, віночок також ще з паєточками. Тут ще маленька ялиночка буде. А так, взагалом, ну, більш-менш вже. Тобто я, виходить, що завершу найскладнішу ділянку одразу і потім буду вже більш відпочивати.
І на цьому поки що все. Пішла вишивати далі і вже покажу, що в мене вийде наприкінці місяцю, скоріш за все, в наступному включенні. Всім привіт! Сьогодні в мене 30 листопада, і я нарешті покажу все, що я навишивала в цьому місяці. Насправді вийшло не дуже багато саме візуальних просувань, тому що процесів багато, якось я розпилялася і на кожному процесі не так уж і багато просувань, тому вирішила наступному місяцю вже якось брати по тижням чи по 2 тижні, один-два процеси і їх максимально просувати для того, щоб був більш наглядний результат. Так, почну з феї. Це в нас фея квітів, фея гіацинтів. І тут я думала, що буду вишивати квіточки, але все ж таки чомусь мене повело на крильця, і я трохи тут повишивала хрестиком в одну нитку. Щось мене зупинило, що в мене навіть ниточка лишилась недошита. Цей відшив я повинна завершити до весни, тому в мене ще багато часу, і я не дуже поспішаю, але все ж таки хочеться дошити цю красуню, тому в наступному місяці також продовжу над нею працювати. Далі. Я казала, що я ще почала калібрі вишивати по своїй схемі, але тут також небагато просувань, трошки додалось хвостик і крильця. Теж треба трохи прискорюватися, але зараз просто в цьому місяці дуже-дуже багато відключень світла, і тому не усі процеси добре вишивалися. Тут в мене льон 32-го каунту, ну ви ж розумієте, я думаю, що на льоні вишивати не дуже легко, і коли це напівтемрява, під ліхтариком десь, іноді можна не потрапляти в ці отвори, які треба. І тому це дуже ускладнює, і я намагалася не вишивати її, коли немає світла. Коли немає світла, все ж таки більш аїда в мене була. Ось, ну, то також в наступному місяці попрацюю над ним і завершу всього калібрі, я сподіваюся. Так, їдемо далі. Далі в мене закладинка наступна для королівства хендмейду, але тут також за рахунок того, що це темно-синя канва і вишивається на неї також темно-синім і чорним, тому дуже-дуже складно вишивати, коли погане освітлення, і тому ж світла більшу часть доби немає, і я її майже не вишиваю, на жаль. Тому тут просування зовсім невеличкі.
І поки що, звісно, нічого не ясно, що тут буде. Це в нас шматочок неба. Ось тут буде місяць золотою ниточкою, металиком. І далі нижче вже буде сам наступний король ночі. І там вже буде цікавіше. Тож слідкуйте за моїми відео і згодом побачите, хто ж тут буде. Далі в мене морський семплер від Classic Design. Тут я вже показувала в минулому включенні, що я завершила чаєчку за цей місяць. І також я почала ось тут наступний сюжет. Це буде пляж з такими крісілками. Ну, тут, на жаль, небагато вишилось поки що. Ну і розумієте, що взимку, хоч я і така всесезонна вишивальниця, мені все однаково, я можу вишивати літом зиму і зимою літо, але все ж таки, все одно, от зараз такий настрій, що вже хочеться щось святкове, різдвяне, тому ось цей літній сюжет, він не дуже просувався. Не знаю, можливо, я його і відкладу на якийсь час. Можливо, буду ще продовжувати в наступному місяці, для того, щоб хоча б відкласти на етапі, коли я завершу малюнок, і потім вже з чистим серцем, як кажучи, можна буде його відкладати. Ну, тобто елемент все ж таки, напевно, треба завершити, але не знаю, чи то буде в грудні, чи то буде вже у січні. Подивимось, як складеться. А зараз я покажу прев'ю, нагадаю. А зараз ось цей елемент я вишиваю, ось так він буде виглядати. Тобто мені ще, ну, багатенько. Я трохи пісочок тільки помацала. І все, і крісілка. А там ще парасолька, замок, ще багато краси попереду. І ще в мене відбувся ще один старт. Це вже по авторській схемі Анастасії Єрмакової. Я не втрималась, коли побачила, що стартує СП челендж по відшиву схем Анастасії Єрмакової. В неї дуже-дуже класні схеми, тому я не втрималась. І у неї є такий сюжет, який мені дуже давно подобається. Я вам закріплю прев'ю в куточку екрану. Це Різдвяна ніч, наче так називається. Поки що тут вишито зовсім небагато, 2,5, наче відсотки. І тут в мене 1006 хрестиків.
Справа в тому, що в СП за 2 тижні треба вишивати не менш ніж 1000 хрестиків і звітувати якраз 15 і 1 числа. І ось мені треба було до 1 грудня зробити норму 1000 хрестиків, і я це встигла, я це зробила. Можливо, ще сьогодні ввечері, коли не буде світла, я трохи повишиваю її. І завтра вже звіт буде навіть з більшою кількістю хрестиків, але норму виконала, це добре. І сподіваюся, що за рахунок цього СП в мене за декілька місяців буде дуже-дуже гарна картина готова. Ось такі справи. А отак зараз виглядає моє святкове село. Тут вже ялинку я просунула набагато нижче, вже запалила ще декілька ліхтариків. Тут вже додала деякі фрузелочки. Так, ось тут, ось тут. І ялинку вишивати дуже-дуже складно, тому що тут мішанина, дуже-дуже багато різних складень, блендів, постійна зміна ниток. І тому, коли я втомлююсь вишивати саме ялинку, я переходжу от сюди на небо і <laughs> відпочиваю. Тут вже теж багато додалося, тому що тут воно дуже швидко йде. А по-перше, це півхрест, він швидше вишивається. І по-друге, тут взяв одну нитку і погнав вишивати. Тобто тут воно як би поряд все йде підряд, є за що зачепитися. Ось тут також взяла блакитну і погнала ось так, тик-тик-тик-тик-тик, і дійшла аж ось сюди. Тобто на кінці шматочку я не закріплювалась, а йшла далі, нічого страшного, я вважаю. Далі буду ще заповнювати небо і йти ось так по діагоналі. Але в мене є бажання саме ялиночку завершити до кінця року, для того, щоб на Новий рік в мене вже сяяла ялинка, зірочка. Але навіть не на Новий рік, а навіть к Різдву, до 25 грудня. Можливо, я її завершу. Зараз я покажу, що лишилося. Ось прев'ю. У мене вишито десь ось так. Тобто це навіть менше половини. Тому я навіть не знаю моїми темпами, чи встигну я до кінця цю ялиночку завершити. Але я буду намагатися. Вибачаюсь, я трохи відблискую.
Ось, тож я буду продовжувати спускатися нижче і вишивати ялинку. Може, таки не буду тоді на небо заходити, щоб максимально встигнути саме ялиночку вишити. Не знаю чому, навіщо, але ось щось хочеться мені і все, щоб вона в мене була вже в наступному році, ця ялинка. Щоб вона на свята вже прикрашала канву. <laughs> Зрозуміло, що сюжету це дуже-дуже-дуже далеко до завершення, але ось саме ялиночку хочу. Ну, що в мене такий, наче план, буду по шматочкам якимось, треба ж рухати роботу, і так я собі поставлю мету для того, щоб прискорювати просування процесу. Тож, загадую, щоб <laughs> на Новий рік або на Різдво в мене вже була ялинка готова. Ось такі справи по святковому селищу. І на сьогодні це все. На цей місяць це все, що я повишивала. Дуже-дуже дякую всім, хто додивився до кінця. І дуже дякую всім, хто лишає свої коментарі, лайки. Для мене це дуже важливо, тому що канал відносно новий, і я зараз буду намагатися розвивати його. Тому для мене дуже-дуже важливо, що вам подобається, що ви залишаєте якусь активність на каналі. Це дуже-дуже приємно. І наступне відео буде вже за грудень. Можливо, це вже буде не ось таке повне відео за весь місяць, а буду його розділяти по тижням або на 2 тижні, там вже подивимось. Тому що, спойлер, наступного місяцю в мене заплановані нові класні старти, і в мене заплановано ще дещо дуже цікаве для вас. Тобто буде, сподіваюсь, багато цікавого контенту. Тож, кому цікаво, запрошую вас підписатися і слідкувати за моїми відео. Ще раз всім дуже дякую і до побачення. Па-па!